Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо свою подорож різними розрядами займенників. На вчорашньому занятті ми з вами працювали із особовими займенниками, і сьогодні будемо говорити про зворотний займенник. Тема «Зворотний займенник» нагадує за своєю простотою тему серед числівників відмінювання числівників 40, 90, 100. Та тема була простою, і сьогоднішня тема також не дуже складна. Але як ми з вами домовлялися минулого заняття, для того, щоб запам'ятовувати розряди займенників і приналежність займенника до того чи іншого розряду, ми з вами кожного уроку розпочинаємо наше заняття із такого завдання. Перед вами 10 займенників. Вам за хвилину треба записати розряди, тільки розряди, до яких належать ці займенники. Можна записувати в колонку, можна записувати в рядок, скорочувати, але нам треба вкластися в одну хвилину. Ви можете поставити собі годинничок, за хвилину впоратися з цим завданням, повернутися і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо, переходимо на іншу дошку і ось таким чином повинно було бути виконане ваше завдання. Я прописала тут назви займенників, а біля назви займенника розряду є якраз цей займенник, <clears throat> який ми аналізували. Першим йшов неозначений займенник, обичай, ось у нас дуже цікавий префікс, а такі цікаві префікси і суфікси – це і є ознакою неозначених займенників. Мені. Буквально минулого уроку ми з вами говорили про особові займенники, і я радила для того, щоб визначити правильний розряд, треба поставити у початковій формі. Мені початкова форма я. Із вчорашнього року ми з вами знаємо, що усі особові займенники у непрямих відмінках мають форми відмінні від називного відмінка початкової форми. Це особовий займенник. Чого? Знову ж таки, треба поставити у початкову форму. Це що? Ну, якщо біля нього немає знака питання, значить перед нами відносний займенник. Сам – це означальний займенник, нічий. Префікс «ні», який заперечує, все відкидає, якраз є ознакою цих займенників. Заперечний займенник. Будь-чим. Знову ж таки, як і в першому займеннику, в цьому займеннику є такий от цікавий префікс «будь». Це неозначений займенник, їхній. Відповідає на питання чий, належить їм, їхній – це присвійний займенник. Стільки – вказівний займенник, собі. От якраз у нас з вами форма сьогоднішнього героя, зворотного займенника. І останній, нам дуже легко було його відрізнити від усіх інших через те, що біля нього йшов знак питання. Отже, перед нами питальний займенник.
За кожен займенник, який ви визначили правильно, за кожен розряд поставте собі по одному балу і вже, якщо у вас все правильно, ви маєте 10 балів. Сподіваюся, що саме так і вийшло, і у вас 10 правильних відповідей. Друге завдання. Мало знати розряди займенників, треба ще ці займенники знаходити в тексті, бачити їх в тексті, особливо у зв'язному тексті. Друге завдання якраз знову ж таки покликане на те, щоб ми бачили ці займенники в тексті, визначали їх і знали, до якого розряду вони належать. Зараз пропоную вам виписати займенники з тексту, підписати їхній розряд, зупинити відео, а потім повернутися до нас і перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Будемо перевіряти за реченнями. В першому реченні у нас займенник «я» – це особовий займенник. Другий займенник «собі» – зворотний займенник. Третій займенник «що». Дивимося, в якому реченні він у нас виступає. Він виступає у нас у реченні питальному, отже, він питальний. І четвертий займенник «ти». Герої минулого нашого уроку «я» і «ти» – особові займенники. Отже, з першого речення слід було виписати 4 займенники. 4 бали, якщо ви виписали правильно, визначили їхній розряд, вже у вас є. Переходимо до другого речення. Виполов якусь розсаду, а бур'яни полишив. Якусь. От, займенничок у нас. У нього є такий дивний суфікс «сь», перед нами неозначений займенник. Більше в цьому реченні займенників немає, переходимо до наступного речення. Тут такі бур'яни ростуть, зовсім на бур'яни не подібні. Такі. Вказівний займенник. Наступне речення. Подивишся, ніби якась городина, а воно ні, виявляється. Якась. Форма займенника, який ми з вами вже виписували, точно так же це неозначений займенник, суфікс. Нам про це підказує. Воно – особовий займенник. Виявляється, у нас вставне слово, зверніть увагу, відокремлюється комою. Ніколи не зайве повторити пунктограму вивчену. І останнє речення. Мене – це особовий займенник. Пам'ятаємо, що в особових займенниках, в непрямих відмінках граматичні форми відрізняються від початкової форми. Абсолютно на неї не схоже, від іншого кореня утворюються. Я – це особовий займенник.
Того, <clears throat> те, той, того. Це у нас вказівний займенник. Ось скільки займенників ми з вами знайшли в тексті зв'язаному. До речі, цей текст із повісті, яку ми вивчали на українській літературі. Це повість Ярослава Стельмаха, і якраз той момент, коли Митько розповідає Сергієві про такі свої кепські справи у роботі селянина. Знову ж таки, якщо ви все правильно виписали, як тільки перевірили з нами і переконалися в цьому, то знову ж таки можете за кожен займенник правильно виписаний і там, де правильно визначений розряд, поставити собі по одному балу. І якщо все правильно, у вас ще є десяточка. Тобто, за допомогою таких звичайних тренінгових завдань ви вже можете самі побачити, де у вас ще проблеми, на який розряд слід звернути увагу, з яким розрядом слід попрацювати. Тобто займенники якого розряду ви поки що не визначаєте, не бачите у тексті або неправильно визначили в якомусь займеннику розряд. А ми працюємо далі. Сьогоднішній наш герой – зворотний займенник. Чим цікавий цей займенник? Ну, насамперед, це єдиний займенник, якому присвячено цілий розряд. У нас більше немає таких розрядів, який складає тільки один займенник. Займенник егоїстичний. Ось, і ми з вами розуміємо, що якщо для нього тільки один розряд, то щось він втрачає, якщо порівняти його з іншими займенниками. І це дійсно так. Зворотний займенник зміниться тільки за відмінками. У нього немає ні роду, ні числа. І, як ви бачите уже з нашого екрану, у нього немає початкової форми, тобто називного відмінка. Усі займенники мають називний відмінок, мають форму початкову, а для займенника себе початковою формою, коли ми з вами будемо робити морфологічний розбір цієї частини мови, буде родовий відмінок. І на одну форму менше вчити. Для всіх це 6 форм, а для деяких набагато більше, як ми вчора з вами з особовими займенниками працювали, його і на нього або до нього і так далі. Ну, а тут тільки 5 форм. Їх дуже легко завчити. Родовий себе, давальний собі, знахідний себе, орудний собою і місцевий на собі. Зверніть увагу, якщо у вас без прийменника, то наголос падає на другий склад себе, а якщо ви додаєте прийменник, наприклад, для себе, тоді переміщається наголос і падає на перший склад.
Займенник зворотний має відношення до виконавця дії, а отже, однаково відноситься до усіх займенників усіх трьох осіб. І отут якраз в реченні можемо поставити займенник першої особи «я стримав себе», можемо поставити займенник другої особи «ти стримав себе», або займенник третьої особи чоловічого роду «він стримав себе». Тобто до будь-якої з цих осіб можна віднести займенник себе, він пов'язується з усіма трьома особами. Отже, так легко ми з вами зараз з'ясували усі морфологічні ознаки і функцію зворотного займенника в нашій мові. Пропоную перейти до закріплення сьогоднішнього матеріалу. Перше завдання. На місці пропусків запишіть займенник себе у формі потрібного відмінка. Ви бачите перед собою речення, пропущені місця, а яка це буде форма? Ну, а форму підкаже вам саме речення, тобто сам контекст. Брехун, ворог людям, зло робить. Мені хочеться показати веселим і цікавим. Тут кожен сам пан живе за своїм законом. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. А ми до перевірки. Брехун собі ворог і людям зло робить. І одразу визначаємо форму. Це давальний відмінок. Кому собі. Друге речення. Мені хочеться показати. Кого що показати? Себе. Якщо кого що, це форма знахідного відмінка. Веселим і цікавим. І третє речення. Тут кожен сам собі пан. Кому собі. Такою формою ми з вами вже працювали в першому реченні. Це давальний відмінок. Живе за своїм законом. 5 форм, серед них дуже легко взагалі знаходити правильну форму. Так що, думаю, що ця тема дійсно, ви в цьому самі переконуєтеся з кожним завданням, що ця тема не є складною. Четверте завдання. Колись в першому семестрі ми працювали з фразеологізмами, із усталеними, сталими словосполученнями. Їх не можна поділити на компоненти, тобто не можна визначити головне слово, залежне, як у звичайному словосполученні, тому що усі слова, які входять до цього словосполучення, працюють на один результат, тобто означають якесь цілісне поняття. Перед вами фразеологізми, у яких фігурують сьогоднішні форми нашого героя, зворотного займенника. Показати себе на ділі. Ось у нас з вами займенник. Володіти собою, Бути вірним собі, викликати вогонь на себе, тішити себе думкою, брати собі в голову, шукати себе. Шукати себе, викликати вогонь на себе. Пам'ятайте, змінюється наголос, переходить з другого складу на перший склад. Зараз вам треба зупинити відео і виконати таке завдання. Пояснити значення фразеологізмів, наскільки це можливо, як ви розумієте. І вибрати собі один або два фразеологізми і скласти з ними речення. До того ж визначити, в якій формі вжито займенник себе у тому фразеологізмі, який ви обрали для свого речення. А ми перевіряємо. Показати себе на ділі – це означає проявити себе, проявити свої найкращі здібності і властивості. Показати когось ще себе – це знахідний відмінок. Володіти собою, бути стриманим, спокійним. Ким собою – це орудний відмінок. Бути вірним собі – це означає не зраджувати свої інтереси, свої принципи. Собі давальний відмінок. Викликати вогонь на себе – це означає, що брати на себе відповідальність, найскладнішу частину справи, наприклад, <clears throat> на кого, на що, на себе знахідний відмінок. Тішити себе думкою, тобто заспокоювати себе і переконувати себе, що все буде якомога краще. Тішити кого що себе – знахідний відмінок. Брати собі в голову, постійно обдумувати щось, думати про щось, брати кому собі давальний відмінок. І шукати себе – це намагатися знайти своє покликання. І шукати кого що себе, точно так же форма знахідного відмінка. Я не знаю, який ви фразеологізм для себе обрали, з яким склали речення. Ну, я, наприклад, перший фразеологізм, до речі, дієслово в початковій формі інфінітиві можна змінювати, ставити його в ту форму, якої потребує ваше речення. Наприклад, показати себе на ділі. Що означає цей фразеологізм, ми з вами вже розібрали, і речення «Новий гравець скоро зможе показати себе на ділі». Ну, наприклад. Або тішити себе думкою.
Випускники тішили себе думкою про те, що на НМТ це мультипредметний тест. Все вдасться. Тішили себе думкою, ну, тобто якраз заспокоювали себе, запевняли себе в тому, що буде. Національний мультипредметний тест одинадцятикласників за декілька місяців вже якраз і очікує це випробування. Зазвичай свої заняття ми закінчуємо тестовими завданнями. Сьогодні вони будуть пов'язані із нашим героєм, особливим зворотним займенником. Перше завдання перед вами. Укажіть речення, у якому вжито тільки зворотний займенник. Варіанти відповідей ви бачите перед собою. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. А ми до перевірки. Правильний варіант міститься у позиції В. Як собі укладу, так і матиму. От тільки займенник собі. Більше займенників тут немає. Давайте перевіримо інші варіанти. В варіанті А у нас, крім слова себе, ну, до себе, перепрошую, є ще і займенник чого, а нам треба тільки зворотний. Вже не годиться нам цей варіант. Варіант Б. Кожен навчається для себе. Для себе зрозуміло, але є слово кожен. Це теж займенник. І варіант Г нам не годиться через те, що є займенник я особовий, крім зворотного займенника за себе. Друге завдання. У формі місцевого відмінка зворотний займенник ужито в реченні. Знову ж таки, можна зупинити, подумати, поставити запитання до кожного із займенників зворотних і визначити, де ж він у формі місцевого відмінка. Ми перевіряємо. Це останній варіант в цьому завданні. Не міряй інших по собі. По кому, по чому, по собі. І прийменник нам підказує, що це місцевий відмінок. Перевіримо інші варіанти. Маленька брехня за собою велику веде. За ким? За собою. Орудний відмінок. Сам себе дурить. Дурить кого що? Себе.
Це знахідний відмінок. Хто пізно ходить, сам собі шкодить. Кому? Собі. Давальний відмінок. Нам потрібна була форма місцевого відмінка. Як ви самі переконалися, займенники не така складна тема, особливо те, що стосується зворотного займенника. Сподіваюся, сьогоднішнє пояснення і сьогоднішнє завдання допоможуть вам краще, легше опанувати тему займенника. Дякую за увагу, бережіть себе, на все добре!